Сполучені Штати Америки. Ранок першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Молода жінка виявила свого двадцятичотирирічного хлопця непритомним у ванній. Вона викликала швидку допомогу, лікарі якої намагалися його реанімувати, але марно. Напередодні ввечері пара зустрічала Новий рік і, відповідно, довго не спала. Зі слів дівчини, не було жодних ознак нездужання або змін у поведінці хлопця перед відходом до сну. Обстеження не виявило жодних ознак травм. Причину передозування було виключено, адже звіт токсикологічної експертизи не показав наявності наркотиків у його крові. Однак аналізи виявили дещо інше. Анаболічні стероїди, в тому числі станозолол, нандролон і тестостерон, а також невелика кількість алкоголю. Ця смерть мала наукове, а не кримінальне пояснення. І у цьому відео ми детально розберемо, чому це сталося. Ось що показав розтин. Хлопець мав зріст близько одного метра сімдесяти восьми сантиметрів і вагу вісімдесят п'ять кілограмів. У нього була розвинена скелетна мускулатура з невеликим вмістом підшкірного жиру, а також не було жодних ознак травм. При внутрішньому обстеженні було виявлено, що його органи були перевантажені через порушення кровотоку. Серце було суттєво збільшене. На задній стінці серця було виявлено рубцювання тканин, що свідчить про пошкодження серцевого м'яза. Тут ми бачимо ділянки корональної артерії, яка постачає кров до серця. Жовтувато-біла ділянка артерії – це накопичення бляшок. Попри свій вік і фізичну форму, він мав виражений атеросклероз. На збільшеному мікроскопічному зображенні артерії видно, що вона закупорена на сімдесят п'ять відсотків. Такий ступінь закупорки можна було б виявити у літньої людини, яка протягом кількох десятиліть зловживала продуктами з високим вмістом насичених жирів. Але це було у двадцятичотирирічного хлопця зі статурою бодібілдера. Ви вже здогадалися, що він робив не так?
Здоров'я та комфорт починаються з правильних рішень. Здорової циркуляції потребує не тільки ваш кровообіг, а й повітря у приміщенні. Чисте повітря є надзвичайно важливим для здоров'я людини. Забезпечити його в оселі чи офісі може лише якісна вентиляційна система. Prana – це український виробник інноваційних систем вентиляції, які змінюють стандарти комфорту та ефективності. Вентиляційні системи Prana – це постійний приплив свіжого повітря, видаляючи вуглекислий газ, пил і алергени, які накопичуються у закритих приміщеннях. Унікальна технологія рекуперації дозволяє взимку всередині приміщення зберегти тепло, а влітку прохолоду, що допоможе заощадити на опаленні і кондиціонуванні.
Вентиляція працює тихо, не заважаючи вашому відпочинку чи роботі. Легкий монтаж у будь-якому просторі. Prana – це більше, ніж вентиляція. Система створює оптимальний мікроклімат, запобігаючи появі грибка, надмірної вологи та забезпечуючи свіже повітря навіть у найбільш забруднених містах. Це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Крім того, обираючи Prana, ви отримуєте якісний продукт та підтримуєте вітчизняного виробника. Дізнайтесь більше на prana крапка ю а та подаруйте своєму дому або офісу новий рівень комфорту.
У родині хлопця не спостерігалося раннього атеросклерозу або серцевих захворювань. Проте подружка, як і колеги померлого, підтвердили, що він приймав анаболічні стероїди для бодібілдингу. План прийому складався з внутрішньом'язових ін'єкцій станозололу, тестостерону, тамоксифену, местеролону та нандролону. Згідно з офіційним висновком судмедексперта, двадцятичотирирічний хлопець помер від зупинки серця внаслідок його збільшення, спричиненого зловживанням стероїдами. Зловживання стероїдами є поширеною практикою серед професійних бодібілдерів та аматорів і, як наслідок, може спричинити смертельні серцеві захворювання. Для кращого розуміння, як стероїди впливають на серце, спершу варто дізнатися, як працюють гормони. Адже стероїди діють дуже подібно до гормонів в організмі. Одна з функцій гормонів полягає в тому, щоб надати мозку можливість контролювати функції організму. Для скорочення м'язів мозок використовує електричний сигнал, який передається по нервах. Коли цей сигнал сягає скелетних м'язів, вони скорочуються. Нервова система не в змозі контролювати роботу окремих органів. До прикладу, нервова система не здатна наказувати м'язам рости. Вона може лише сигналізувати їм про скорочення або розслаблення. Тут і вступають у дію гормони. Гормони можна порівняти із Wi-Fi. Дротового зв'язку, як у нервовій системі, немає, але мозок все одно може надсилати повідомлення. Тестостерон – це гормон, що серед інших функцій сприяє зростанню м'язів. Мозок сигналізує яєчкам, щоб вони вивільнили тестостерон у кров. Він подорожує кров'ю, поки не зв'яжеться з андрогенними рецепторами на клітинах скелетних м'язів, після чого активується механізм, який змушує м'язову клітину збільшувати вироблення білків актину та міозину. Із цих білків формуються ниткоподібні структури, які входять до складу міофібрил, що формують м'язові волокна, з яких і формується м'яз. Чим більше тестостерону виділяється, тим більше виробляється актину і міозину, що сприяє збільшенню м'язів. Саме через цей процес тестостерон ретельно контролюється, тож приріст м'язів не стає надмірним. Крім того, інші процеси в організмі теж потребують білка, тому не весь вироблений білок може витрачатися на ріст м'язів. Таку природну межу тестостерону можна обійти, вводячи в кров певні гормони, які зв'язуються з андрогенними рецепторами.
Одним із класів стероїдів, які використовують для цього, є анаболічні стероїди. Вони безпосередньо сполучаються з андрогенними рецепторами у м'язових клітинах, провокуючи той самий механізм, який запускає тестостерон. При регулярному прийомі таких стероїдів клітини скелетних м'язів отримують сигнал виробляти надлишок білка, що призводить до більшого росту м'язів. Здавалося б, все ідеально. Ви вводите стероїди, тренуєтеся, їсте більше білка, і ваші м'язи просто продовжують рости. Але, на жаль, це звучить дуже гарно, щоб бути правдою. Люди не усвідомлюють, що серцевий м'яз, як і скелетні м'язи, також має андрогенні рецептори. Коли збільшуються інші м'язи, збільшується і серце. Міцніший серцевий м'яз до певного часу корисний, оскільки серце може перекачувати більше крові і має більшу витривалість. Але невдовзі це переростає в проблему. Коли серце стає непомірно великим, це називають кардіомегалією. Вага нормального серця для чоловіка становить від двохсот вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти грамів. При вазі понад чотириста п'ятдесят грамів діагностується кардіомегалія, а в деяких випадках через зловживання стероїдами маса серця збільшується до п'ятсот вісімдесяти грамів, що на шістдесят п'ять відсотків перевищує норму. Кардіомегалія має негативний вплив на роботу серця і може бути причиною смерті. Давайте розберемося, чому кардіомегалія шкідлива, і зрозуміємо це, дослідивши, як функціонує наше серце. Серце розділене на камери, які наповнюються кров'ю. М'язи на стінках камер скорочуються, щоб викачувати з них кров. Чим ми активніші, тим більшими і сильнішими стають ці м'язи. Якщо ж м'язи стають занадто великими, як от через зловживання стероїдами, вони втрачають ефективність, оскільки стають надто товстими, щоб повністю скорочуватися. Кров починає затримуватися у шлуночках, що називається застійною серцевою недостатністю. Зовні про ці проблеми не скажеш, але зсередини вони стають очевидними. Що може краще показати, що відбувається всередині тіла, ніж розтин? Наукові журнали неодноразово публікували результати розтинів спортсменів, які зіткнулися з раптовими серцевими порушеннями. Давайте розглянемо ці висновки, щоб краще зрозуміти, які зміни насправді відбуваються в організмі. У дві тисячі двадцятому році науковий журнал «Медицина» провів систематичний аналіз тридцяти трьох розтинів спортсменів, у яких раптово настала серцева смерть. Середній вік постраждалих становив двадцять дев'ять років, дев'яносто чотири відсотки з них були чоловіками, а шість відсотків – жінками. Вони займалися різними видами спорту – велоспортом, марафоном, бігом, бодібілдингом і важкою атлетикою. Втім, найпоширенішим напрямком був бодібілдинг. тридцять три відсотки спортсменів мали кардіомегалію, тридцять відсотків збільшені ліві шлуночки, сімдесят дев'ять відсотків фіброзні рубці на серцевій тканині, що свідчить про гостре ураження серця, і п'ятдесят два відсотки – некротичну тканину міокарда. Некротична тканина серця – це відмерла тканина внаслідок недостатнього кровопостачання самої тканини і частіше зустрічається у людей із затяжним серцевим нападом, а не у двадцятидев'ятирічних спортсменів. Через серцево-судинні проблеми цілком ймовірно, що серце мало дефіцит продуктивності та доставки кисню, тож не дивно, що ця гіпотеза цілком відповідає дійсності. Скандинавський журнал медицини та спорту дослідив, що у спортсменів, які приймали анаболічні стероїди, рівень гемоглобіну в крові був значно вищим, ніж у тих, хто їх не вживав. Підвищений рівень гемоглобіну свідчить про те, що ваш організм не отримує достатньої кількості кисню через якусь основну проблему. Гемоглобін – це складний білок, що містить залізо, основний структурний елемент еритроцитів. Він пов'язує молекули кисню, що надходять в капіляри легень, і переносить їх в інші тканини організму. Щоб компенсувати низький рівень кисню, організм продукує більше гемоглобіну, щоб забезпечити більшу його кількість. Причиною цього є те, що серце недостатньо ефективно перекачує кров, а отже доставляє менше кисню до тканин. До речі, високий гемоглобін часто зустрічається у курців, оскільки їхня легенева система менш ефективно поглинає кисень. Зворотна картина спостерігається у підготовлених спортсменів. Фізично здоровий спортсмен зазвичай має нижчий за норму рівень гемоглобіну, оскільки його серцева та легенева системи працюють більш ефективно. Нетипово, що фізично активні бодібілдери мають підвищений гемоглобін, що вказує на приховані проблеми. А як щодо надмірного накопичення бляшок, як показав розтин тіла двадцятичотирирічного хлопця? Чи пов'язано це зі зловживанням стероїдами, чи з генетикою, чи навіть зі способом життя? Цілком зрозуміло, що стероїди, як і будь-які інші препарати, які потрапляють в організм, мають побічні ефекти. До загальновідомих побічних ефектів стероїдів відносяться посилення акне, зниження рівня природного тестостерону, перепади настрою тощо. Та є ще один побічний ефект, про який ви можете не здогадуватися – це вплив на рівень холестерину в крові. Деякі дослідження встановили, що анаболічні стероїди підвищують рівень ліпопротеїнів низької густини ел пе ен ге або поганого холестерину і знижують рівень ліпопротеїнів високої густини ел пе ве ге або ж хорошого холестерину. Згідно з систематичним аналізом, проведеним журналом «Архіви внутрішньої медицини», андрогенні стероїди знижують рівень хорошого холестерину на п'ятдесят два відсотки і підвищують рівень поганого на тридцять шість відсотків. Причина росту рівня поганого холестерину не до кінця зрозуміла, але зниження рівня хорошого холестерину є більш очевидним. В організмі присутній білок ліпс, який і розщеплює хороший холестерин.
При збільшенні кількості тестостерону в організмі активність білка ліпс підвищується, тим самим зменшуючи кількість хорошого холестерину в організмі. Крім того, анаболічні стероїди дуже впливають і на статеву функцію, у тому числі шляхом зменшення розміру яєчок, зниження або припинення вироблення сперми та викликають імпотенцію та безпліддя. Можливо, ви задумалися, якщо існує так багато інформації про шкоду зловживання стероїдами, чому про це знають так мало людей? На це є кілька причин. Спершу варто врахувати розмір групи, яку досліджують. Через вплив соціальних мереж може здаватися, що вживання стероїдів є надзвичайно поширеним явищем. Однак це лише хибне враження, викликане упередженим сприйняттям. Насправді кількість людей, які хронічно зловживають стероїдами, значно менша, ніж здається. Що стосується соціальних проблем, то менші групи зазвичай отримують менше уваги, через що вони рідше стають причиною значних змін. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках близько п'ятдесят відсотків дорослих палили цигарки. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році генеральний хірург США опублікував знакове дослідження, яке поєднало вживання тютюну з раком, це зачепило багатьох людей, а отже зміни були швидкими і помітними. Натомість кількість дорослих американців, які зловживають стероїдами, становить близько двох і восьми відсотків, крихітний сегмент населення, що також зумовлює невеликі розміри вибірки в дослідженнях, що обмежує їх кількість, а отже, число публікацій. Випадки серцевих захворювань, спричинених зловживанням стероїдами, стають все більш звичним явищем, особливо серед важкоатлетів та бодібілдерів. Із дві тисячі десятого року серед професійних бодібілдерів було зафіксовано двадцять п'ять смертей, пов'язаних із серцевими захворюваннями, середній вік яких становив тридцять п'ять років. Серед інших видів професійного спорту бодібілдинг займає найвищу сходинку за частотою раптової серцевої смерті, поступаючись лише футболу – сімнадцять, баскетболу – шість, американському футболу – чотири, плаванню, велоспорту, хокею, бейсболу та змішаним бойовим мистецтвам – по одному показнику. У соціальних мережах, особливо серед фітнес-інфлюенсерів, багато хто не просто ігнорують анаболіки, а й пропагують їх вживання, іноді навіть заробляючи на цьому. На жаль, ця проблема поширена і в Україні. Неважливо, чи то тиск конкуренції, чи то одержимість досягненням силових рекордів, чи то гіперреалізм соціальних мереж підштовхують людей до вживання стероїдів. Бо чому ж не спробувати? От для них це спрацювало. Якщо люди, а особливо молодь, не дізнаються про небезпеку зловживання стероїдами, їх спіткає неминуча трагедія. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, інформація була корисною для вас. Просимо максимально сприяти поширенню цього відео. Для цього потрібно лише поставити вподобайку та написати розлогий коментар. Також не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.